Ми розуміємо, що ми живемо і саме в свідомому світі, і фокусуємось саме на якісь такі свідомі явища. Проте від нашої несвідомої сутності ми все далі і далі відходимо, ми віддаляємось, так, від нашої суті, від нашої основи, яка є все ж таки несвідомою згідно психоаналізу. Ось, і до чого це призводить? Так, це призводить до того, що ми намагаємось фокусуватись на полегшенні якихось страждань, на полегшенні, на отриманні задоволень, так, тобто на тій свідомій частині, яка прагне отримати все тут і зараз. І що ми бачимо? Так, ось, наприклад, за останні роки кількість споживання антидепресантів з 2000 по 2020 рік, ви можете бачити, як вона зростає, так? Тобто все просто, здавалося б, так, людина страждає, психічний симптом – це страждання, можемо його, один з підходів, так, це просто не дивлячись на суть і основу, не звертаючи увагу на несвідому сутність, так, просто прибрати цей психічний симптом. І ми бачимо, що це такий підхід дуже-дуже активно використовується. Наприклад, країни Європи, призначення і використання антидепресантів, воно зросло в декілька разів за останні роки. Треба звернути увагу так, що не в всіх країнах однаково. Наприклад, у Франції воно майже залишилось на сталому рівні за 20 років, тобто на 1000 осіб, як було 40 людей приймали антидепресанти, зараз 55 людей. В інших країнах по-іншому, наприклад, там Португалія, Іспанія, Швеція, так, тут, наприклад, Португалія з 32 до 131 особи на 1000 людей. Тобто кожна восьма людина в Португалії приймає антидепресанти, ми можемо говорити. І чи призводить це до тих бажаних наслідків, так, фокусування оце на свідомій частині, намагання впоратись, не звертати увагу на несвідому частину, так? Тут є питання. Ось було дослідження в 25-му році, його опублікували, і згідно цього дослідження половина пацієнтів, які при депресивному розладі приймали два антидепресанти, вони їм не допомагали. Тобто це був критерій резистентної до лікування депресії. Значить, тобто антидепресанти все ж таки не допомагають, як би вони це не змінювали там медіатори, ми можемо говорити так, у кожного другого взагалі ефекту не було.
І про що ми говоримо? Так, ми говоримо, звичайно, сьогодні будемо говорити про психоаналіз. Про психоаналіз як такий дискурс свободи, дискурс звільнення і свободи особистого бажання. Так? Тобто саме на цьому фокусований психоаналіз. І чому саме це об'єднання «Психоаналітична артіль» було створено, так? Бо вивчення психоаналізу останній час було все ж таки, як так наше сприйняття, що воно все ж таки було в певній мірі обмежено. Обмежено яким чином? Так? Тобто ми, коли говоримо про повну свободу, про свободу несвідомого, чи маємо ми на увазі в тому числі свободу від я, від наших егоцентричних якихось прагнень? Є думка, ну, принаймні моя особиста, так, що ми маємо говорити про свободу, в тому числі від якихось таких егоцентричних прагнень і від я. Свободу від домінуючого на сьогоднішній день означника грошей. Так, чи маємо ми говорити на сьогодні? Знову ж таки, так, є таке бачення, що маємо ми теж про це говорити. І, відповідно, саме таким цілям, так ось, ну, саме такі принципи і закладені в це об'єднання «Психоаналітична артіль», тобто розширення меж психоаналітичного знання, саме в тому числі, так, свободу від я, від власної якогось егоцентризму та свободу від грошей в тому числі, так, щоб максимально можна було сфокусуватись на істинній сутності і на максимальному поглибленні нашого розуміння і досягнення свободи суб'єкта, свободи індивіда, такої максимальної. Так? І чому ми про це говоримо? Бо знову ж таки, так, раніше інституції, ми знаємо з вами, такі інституції, наприклад, як церква, вони в певній мірі теж забезпечували цю свободу суб'єкта. Сьогодні ми можемо констатувати, що церква не має вже того значення, інші інституції теж, і тому, звичайно, ось психоаналіз може стати якраз тим інструментом, який може досягти звільнення суб'єкта і досягти його такої оптимальної свободи. Ось. На сьогоднішній день одна з активностей, так, через яку психоаналітична артіль працює, це картелі, тому доєднуйтесь, будемо поглиблювати знання і створювати ці знання в області психічного разом. Добре, колеги, можливо, ви доєднаєтесь, хтось доєднається, теж кілька слів скаже, будь-хто, будь ласка. Можливо, наші доповідачі, можливо, просто учасники.
У мене є питання.
Так, будь ласка.
Що це за картелі?
Так, а я, на жаль, не бачу, хто це запитав. Не можу вам відповідати.
Це Павло Кортекс.
А, Павло, я бачу вас. Ага, так. Да, значить, чому така, звідки взялась взагалі таке поняття картелю? Це один з таких найвизначніших психоаналітиків ХХ століття Жак Лакан. Він в 68-му році, здається, заснував свою школу. І він сказав, що моя школа – це якраз базується на картелях, такі групи по 4-5 осіб, які разом вивчають якусь тему, ну, в області, звичайно, психоаналізу. Тобто вони попередньо читають, ці там п'ятеро осіб, вони читають текст якийсь самостійно, так? І потім під час там двох-трьохгодинної зустрічі обговорюють цей текст і діляться своїм баченням, так? Бо в психоаналізі теж дуже важливо в розумінні, там, щоб поглиблювати це розуміння, постійно формувати своє бачення, не просто відтворювати там завчений текст, так, а саме формулювати, створювати це знання. І от якраз Жак Лакан прийшов до того, що оптимальний інструмент для створення знання – це як картеля. Тобто, коли там кілька людей від 3 до 5 збираються разом для того, щоб обговорювати і якісь там тексти, так, або там створювати власні якісь там бачення, розуміння. Тут це такий формат роботи і створення знань, створення розуміння. Є сторінка окрема, присвячена картелям, і ви можете зайти, зареєструватись на будь-яку тему. Ну, не на будь-яку тему, там є кілька тем. Можете зайти на цю сторінку і саме там зареєструватися і з іншими приймати ось участь в такій діяльності.
Мгм. Дякую.
А можна, будь ласка, ссылку чи як знайти цю сторінку?
Можливо, в чаті, так, ми поділимось.
А я зараз надішлю в чат.
Угу.
Хочеться доповнити, що це є безкоштовним і всі можуть долучитися, тож.
Так, супер. Можливо, якісь ще є думки?
Мені ще хотілося б спитати стосовно свободи від власного я, що мається на увазі. Тобто свобода від его, чи це про якусь свободу від власної суб'єктності взагалі, як, наприклад, в якихось духовних направленнях по типу буддизму, адвайти і тому подібних.
З моєї точки зору, це приблизно рух, ну, в одному напрямку, тобто і одне, і інше, те, що ви згадували.
О.
Тобто, як я бачу, зараз в своїй доповіді я спробую це більш детально розкрити. Саме я, наше его, наші ідентифікації, вони є свідомою частиною нас. Тобто в психоаналізі суб'єкт, він розділений, він є частково в несвідомому, частково в свідомий, так?
Угу.
Якраз несвідома наша частина – це наша сутність, це наші бажання, бажання, які скриті від нас, які повністю визначають нашу екзистенційну якусь основу. В той же час, як свідома, це тільки таке, як зовнішній дуже тонкий шар, який просто через який просто віддзеркалюється те, що є сутністю. І, відповідно, фокусування на свідомій оболонці, яка називається наше я, чи не віддаляє вона від нашої сутності нас, розумієте? Ось, і тут таке, звичайно, питання, все ж таки, ну, в мене є моє бачення, але тут важливо, щоб це було якесь, ну, спільне там розуміння, так, і це питання до кожного з нас.
Угу.
Особливість, знову ж таки, так, я, можливо, не буду, ну, буду намагатись відходити від того, щоб давати якісь такі закінчені знання, догматичні знання. В традиції Лакана якраз і йде передача знань не догматично, а діалектично. Тобто я, можливо, буду давати якісь речі, на основі яких ну, в ідеалі ви могли би там самі далі мислити.
Угу.
Тобто як якась така, ну, як їжа, щоб там, чи як якісь там речі, на основі яких ви могли би там власне бачення вже формулювати.
Мгм. Дякую, дуже дякую. А ще одне питання. А ви фокусуєтесь і розповідаєте матеріал саме стосовно лаканівського психоаналізу чи загального психоаналізу, який і включає і Лакана, і Фройда, і тому подібне?
У нас кожен наш учасник артілі, він має власний шлях, власне бачення і, звичайно, багато наших зустрічей присвячені Лакану, але це вже там від кожного особисто залежить, як, на чому йому фокусуватись, що він там бачить, за необхідне, там які знання використовувати, які ні. Ми не є якимись такими, знаєте, людьми, що фокусуються суто на Лакані, але, ну, особисто для мене це його теорія якби є основою. Ось зараз я буду в своїй доповіді говорити про Фрейда дуже багато, бо з моєї точки зору Фрейд і Лакан, ну, це майже одне і те саме.
Угу.
Тобто вони бачили спільно цю область психічного майже, напевно, відсотків на 95. Просто Лакан намагається продовжувати ці ідеї.
Угу.
Але дуже багато з Фрейду незрозумілого і досі, мені здається. Ну, ось. І, ну, звичайно, інші психоаналітики. Мені там Отто Ранк дуже подобається, і там є в тому числі інші. Знаю, у нас теж і на Юнга колеги посилаються часто.
Угу.
І, до речі, кілька доповідачів сьогодні буде, да? Вони будуть в юнгіанській теорії говорити.
О, круто, круто. Дуже дякую вам. Дякую за розгорнуту.
Колеги, можливо, ще хтось щось хотів сказати. Тоді я можу переходити.
А ви будете говорити про оці його поняття реальне, істинне, і як це все, ну, відрізняється?
Так.
Якби так, я просто не настільки обізнана в лаканіанстві, але філософію люблю, і, звичайно, Фрейд, і, звичайно, його розуміння там несвідомого. Чи ви, якщо ви про це будете говорити в доповіді, такі основні дефініції лаканівського, ну, такого філософського і психотерапевтичного бачення. А якщо, ну, тоді про це ні, а якщо у вас цього доповіді немає щось про інше, то чи не могли би ви так перед цим скласти певні такі засади його поглядів, його концепції? Бо Фрейд все ж таки... Зараз, зараз я докінчу цю думку. І він, напевно, відчував би відмінність. Але з іншого боку, я розумію, що інша людина вже має якісь відтінки свого, нюанси свого бачення і розуміння. Якось він це викладає в своїй логіці. І от, ну, ви кажете, Фрейд – це практично Лакан, але я так знаю, що це якось трохи по-іншому.
Ну, безумовно, так, існує традиція, з моєї точки зору, так, то є така традиція лаканівські теорії комунікувати через якусь певну метамову. Так, тобто мова, яка там, терміни, які там закриті, замкнені один на одному, і які існують окремо від взагалі нашого там розуміння і не пов'язані з нашими іншими концепціями. Тобто якісь там використання складних термінів, там маленький інший, великий інший, головуючий означник, там реальне, так, уявне, які тільки всі лаканісти роблять вигляд, ніби вони їх знають, але потім, коли запитати в кожного, а що таке реальне, так, і жоден не буде погоджуватись з іншим. Тобто у кожного буде своє бачення, що таке реальне. І, звичайно, ми, наскільки там от вдається, так, в нашому об'єднанні все ж таки намагаємось відходити від суто такої ось метамови і все ж таки говорити в термінах якихось таких загально вживаних. А наскільки це вдасться сьогодні, давайте подивимось, але принаймні будемо рухатись в цьому напрямку. І щоб ці терміни, вони просто стали, якби нам, може, в процесі нашої роботи якось більш зрозумілими навіть, так? Ось, ну, принаймні там своє бачення, я поділюсь своїм баченням. Ось, і вас запрошую активно питання задавати прямо під час кожної там дискусії. Ну, принаймні, ось під час моєї доповіді мені дуже комфортно, так, коли вона вибудовується у вигляді дискусії. І якщо є якісь питання, одразу питайте, говоріть, коментуйте. Я думаю, це була б чудова продуктивна робота.